Я їздив дуже багато по війнах, їздив 20 років, починаючи з 1992 року. Вперше я побував у Придністров'ї, на Балканах, потім бував в Африці, бував на Близькому Сході. Я ніколи не міг собі уявити, що може таке відбуватись у нас, в нашій Україні. Ну, це я до цих пір не можу уявити, хоча б вже починається звичка до цієї війни. Якщо перші дні це, ну, це було якась, ну, фантастика, я не знаю, навіть це ірреальність, те, чого не може бути взагалі. Коли їдеш у відрядження, їдеш на війну, якщо перші рази, там, коли ти їхав, якось тяжко збирався, і треба бронежилет, треба шолом, і аж який одяг брати. Зараз це такий процес відлажений, дружина, яка мені допомагала раніше, вона каже: ну ти все сам знаєш, бери, там лежить те, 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 і це 10 хвилин в мене зібрані торби. Для мене був такий удар дуже великий, тому що 2 травня збили два вертольоти Мі-24, там було 6 членів екіпажу, і серед них 5 моїх, я можу сказати, що, ну, таких близьких товаришів, яких я знав і з якими я літав і тут в Україні, і літав в Африці. От, і потім я був на похоронах у них, це було 20 травня, тому що довго не могли ідентифікувати залишки тіл. Ну, знаєте, я тоді так плакав, плакав в житті, можливо, вперше так. Якось дуже я не можу сказати гірко, але це дуже чуттєво мені було. Я можу сказати, як і відчуття журналіста, коли я бував там на Балканах, ти бачиш ці жахи, ти бачиш розбиті будинки, такі дуже Сараєво виглядало дуже жахливо. Але я знав завжди, я полечу додому. Я буду в Києві через, ну, 3 години я буду вдома, я буду в мирному Києві. Нині ми в такій ситуації, коли у нашій країні війна, ми не можемо піти нікуди вже. Це війна у нас. Я дуже гостро переживав, коли ти виїжджаєш з війни, приїжджаєш, наприклад, в Харків чи в Дніпропетровськ, ну, де є такий центр сполучення на Київ, ці електрички, і ти бачиш зовсім інше життя, і ти бачиш, що люди не розуміють, що у нас відбувається. Ти вчора бачив смерті, і сьогодні ти бачиш, як люди просто йдуть по вулиці, вони, ну, це дуже гостре, гостре відчуття. Але зараз я теж вже звик, я так це гостро не відчуваю. Там війна, тут мир, там воюють ті, хто нас захищають. Є різні ситуації, є багато людей, які не сприймають наших солдатів. Їм здається, що Путін — це краще. Ну, я можу сказати, в мене двоюрідна сестра живе в Москві. Вона живе років, думаю, років 20 там живе, якщо не більше. Вона сказала: а чому ви боїтесь Путіна? Чому ви його не пускаєте? Він же хороший, він зробить для вас ліпше життя. Так, як для нас зробив в Москві. <laughs> Так. Ну, можливо, така філософія там і у Донецьку. Я ще можу сказати, можливо, це дуже так, ну, якось близьке. Я не плакав за все життя скільки, скільки плакав під час революції, під час Майдану. Мені шкода тих хлопців, тих, що загинули. Ну, я сам був поранений, врешті це було 19 січня. І, можна сказати, це було якось дуже глупо, тому що, ну, можливо, я не вірив, що в нас це відбувається. Я вже тоді бачив, це війна, це страшна війна, те, що творилось на вулицях, це те, що було 19 січня, коли спалили автобуси, коли міліція закидала гранатами мирних людей. І так само нас стояло четверо журналістів, ми всі були в цих жилетках з написом «Преса», і навколо нас не було людей, це був такий островок біля пам'ятника Лобановського. Тим не менше, гранату кинули прямо у нас, прямо до нас. В одному з підрозділів з добровольчих батальйонів я зустрів чоловіка недавно. Він каже так: у мене 4 ходки за спиною, але я українець, я люблю Україну, я воюю. Потім, після війни, я повернусь до своєї основної професії. <laughs> Ну, виходить, <laughs> тобто красти. Ну, тим не менше, хай це буде такий гумор. Журналіст має бути там холодним, незалежним, тобто якось об'єктивно висвітлювати. Я згоден, звичайно, але як я можу, ну, об'єктивно ставитись до ворогів моєї держави, до людей, які прийшли, до загарбників, які вбивають, ну, людей моєї країни. Ні, звичайно, на війні, ні, це святе, я, знаєте, є таке правило, ніколи, я журналіст, я ніколи в руки не беру зброю, це святе. Я кажу це відверто і чесно, тому що знаю журналістів, які там десь щось, або ці там знімаються на фото, о, а ну візьми автомат. Ні-ні-ні, <laughs> мені автомат не потрібен. Мій автомат – це мій фотоапарат, врешті. Тому ні, я не думаю, я тільки журналіст на війні. Але якщо би мене мобілізували, я був би військовим.